Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми пригадуємо все, що знаємо про числа від 1 до 10. Та для початку пригадаємо усний рахунок. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз приготуйся. Називай число, яке буде з'являтись на екрані. Ну як, вийшло назвати всі числа? Тоді переходимо до роботи в нашому посібнику. І нас чекають завдання на сторінці 78. Найперше ж завдання ти точно зможеш виконати самостійно. Тож постав відео на паузу та запиши сусідів чисел. Як тільки ти закінчиш цю роботу, повернись до перегляду. Давай перевіримо. Сусідами числа 4 є 3 і 5. Сусіди 8 – це 7 та 9. Сусідами числа 6 є числа 5 та 7. І нарешті сусіди числа 7 – 6 та 8. В наступному завданні, завданні номер 3, пригадаємо золоте правило математики. При додаванні одиниці ми отримуємо наступне число, а віднімаючи 1, отримуємо попереднє.
Тож виконаємо перший рядок завдання. 10 мінус 1. Мінус 1 – попереднє число. Від 10 дивимось, яке буде попереднє число. 9. Тож і 10 мінус 1 – 9. Наступна рівність. 6 плюс 1. Плюс 1 додати, перейти до наступного. Від 6 шукаємо наступне число 7. Тож і 6 плюс 1 – 7. Перейдемо до наступного числа, до наступної рівності. 9 мінус 1. Мінус 1. Перейти до попереднього числа. Від 9 шукаємо попереднє число 8. Тож і 9 мінус 1 – 8. І нарешті 5 додати 1. Плюс 1 – це наступне число. Від 5 шукаємо наступне число 6. 5 плюс 1 – 6. Для виконання другого рядочку завдання постав відео на паузу та виконай його самостійно. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо відповіді. Давай перевіряти. 8 плюс 1 – 9. 8 мінус 1 – 7. 7 додати 1 – 8. А 7 відняти 1 – 5. Не 5. 4. Чую твою правильну відповідь. 7 мінус 1 дорівнює 6. Наступне завдання виконаємо разом. Нам буде потрібно вписати відповідні числа тільки в ті рівності, які записані у многокутниках. Щоб не заплутатись, розпочнемо з верхнього ряду фігур. І подивимось на зелену фігурку. Що це за фігура?
Трикутник. Трикутник є многокутником? Є. Давай подивимося. До якогось числа додали 1 і отримали 7. Пригадаємо. Коли ми додаємо 1, отримаємо наступне число. Тож одиничку додали до попереднього, до 7. А перед цим сімкою завжди стоїть число 6. Абсолютно правильно. Пиши зараз разом зі мною. Перейдемо до наступної фігури малинового кольору. Чи є це многокутник? Так, це чотирикутник. Придивимось до рівності. 4 відняти якесь число дорівнює 3. Число 3 буде попереднім до числа 4. Щоб отримати попереднє число, скільки треба відняти? Одиничку. Абсолютно правильно. Перейдемо до наступної фігури синього кольору. Це у нас коло. А чи буде коло многокутником? Не буде. Тому ми його залишимо так, як воно є. Скажи, фіолетова фігурка, остання в цьому ряді. Чи буде вона многокутником? А що це за фігура? Це ламана лінія. Згодна з тобою. Тож це не многокутник, і ламану лінію теж ми залишимо в спокої. Та перейдемо до другого рядочку. І ось тут же придивимось уважно. Синя фігура перша в цьому ряді. Овал. Овал буде многокутником? Ні, це не многокутник. Залишаємо овал в спокої. І дивимось на оранжеву фігурку.
Це чотирикутник. Чотирикутник є многокутником. Від якого числа відняли 1 і отримали 5? Давай подумаємо. Це мінус 1, це означає, що 5 буде попереднім до цього невідомого числа. 5 є попереднім до 6, точно. Давай це запишемо. Зелена фігура, чи буде вона многокутником? Це теж ламана. Пропускаємо. Ну а малинова фігура? Многокутник, точно. Це також чотирикутник. Як думаєш, яке число треба тут записати? 9 плюс 1 дорівнює 10. Останній ряд фігур виконай самостійно. Постав відео на паузу, розберись, які з цих фігур многокутники, а які ні. І у многокутниках допиши рівності. Потім повернись до перегляду і перевіримо твою роботу. Давай перевіряти. Червона фігура. Многокутник. Щоб отримати 8, треба додати одиничку до числа 7. Коричнева фігура. Многокутник. Щоб отримати 9, нам треба від 10 відняти 1. Оранжева фігура. Це не многокутник, це також ламана лінія. Тож її не чіпаємо, рухаємось далі. Синя фігура. Многокутник. 7 додати. Скільки треба додати до 7, щоб отримати 9? Додати 2. Абсолютно правильно. Для виконання наступного завдання нам знадобляться кольорові олівці. Та пригадаємо те, що ми знаємо про лінії. На всіх лініях треба розставити точки. На лініях верхнього ряду треба розставити точки так, щоб у нас вийшли тільки промені. Пригадай, що таке промінь?
Це лінія, яка має початок у вигляді точки, але не має кінця. Розстав точки так, щоб кожна лінія стала променем. А тепер давай розставлю точки я і звіримо наші відповіді. Ось так. Щоб з лінії вийшов промінь, треба поставити точку тільки з одного кінця. Ну а в нижньому рядочку нам потрібно поставити точки так, щоб лінії перетворились у відрізки. Давай перевіримо. Відрізок – це лінія, яка обмежена точками. Кожен відрізок має початок і кінець, які ми позначаємо точками. Тож, щоб перетворити лінію на відрізок, треба було поставити точки з обох країв кожної лінії. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду.
У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ.
Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався.
Відпочили, потанцювали, час повертатись до роботи. І продовжуємо виконувати завдання тепер вже на сторінці 79. Це завдання також на самостійне виконання. В завданні 6 обведи тільки ті пари чисел, які є складом числа 9. Щоб тобі було зручно і ти швидко згадав або згадала склад числа 9, підказкою є автобус із складом числа. Постав відео на паузу, обведи тільки ті пари, які є складом числа 9, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. 8 і 1. Це склад числа 9. Обводимо. Наступний склад числа 9. 6 і 3. 5 і 4. 4 і 5. А які ще пари чисел треба обвести? 2 і 7, 7 і 2. Саме ці пари чисел і є складом числа 9. А ми ще пригадаємо, що ми вже вміємо складати і записувати рівності за малюнками. Тож, складемо і запишемо рівність про яблука. На першій тарілці 5 яблук, а на другій 3. А подивись уважно на фігурну дужечку, синю дужечку, яка наче обіймає всі яблучка. Що вона означає? Що нам треба порахувати всі яблука разом. Коли ми рахуємо все разом, це дія додавання плюс. Плюс 3 яблука на другій тарілці. 5 і 3 – це склад числа 8, тож 5 додати 3 дорівнює 8.
Придивимось до другого малюнку. Хтось з'їв смачну піцу. Давай складати рівність. Скільки шматочків піци було спочатку? 6. А скільки з'їли? 2 шматочка. Якщо з'їли, віднімаємо. Скільки залишилось в коробці? 4. Наступні дві рівності склади, будь ласка, самостійно та запиши. Для цього постав відео на паузу. А ми рухаємося далі. І нас же чекає дев'яте завдання цього уроку. В кожній рамці розподіли фігури на групи і обведи їх. Можеш використовувати кольорові олівці. Давай придивимося до першої рамки. Тут нам треба розподілити фігури за формою. Обведемо окремо всі фігури однакової форми. Так, тепер обведу я. Тут однакова форма. Кругла та квадратна. В другій рамці нам треба розподілити фігури за розміром. Окремо великі, окремо маленькі. Виконай це самостійно. І я теж, звичайно, розподілю фігури. Спочатку обведу всі маленькі, а потім всі великі. Ну і в третій рамці нам треба розподілити фігури за кольором. Обведи однакові фігури, однакові за кольором. І я теж обведу фігури однакові за кольором. Окремо обведу червоні, а окремо обведу зелені фігури. І це завдання у нас також виконано.
Ще одна самостійна робота. Постав відео на паузу та пропиши рядки цифр та чисел. Потренуйся їх писати ще раз. Коли допишеш, сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Наш урок добіг кінця. І якщо ти помітив чи помітила, то закінчився і наш посібник з математики. Закінчилась його перша частина. Тож на наступний урок ми вже будемо працювати в новій частині, в наступній частині посібника, частині 2. Приготуй для наступного уроку саме другу частину нашого посібника з математики. А на сьогодні все. Ти молодець! Я тобі дякую за твої старання і за твою роботу на уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!